Без гарантійного листа нема пенсії. Федір Баранюк поскаржився журналістам «Народного контролю», що подав до Франківського пенсійного фонду всі необхідні для призначення пенсії документи. Однак там вимагають ще гарантійного листа із підприємства, на якому працював чоловік. Щоправда, підприємство те вже збанкрутувало.
Приїжджаю в пенсійний фонд, а мені кажуть, ви знаєте, за новими правилами до цієї справки нараховано, потрібний гарантійний лист. Я поїхав туди, такого фірми і <laughs> такого підприємства взагалі не існує.
Після того, як журналісти «Народного контролю» звернулися до Франківського пенсійного фонду за поясненнями, пенсію чоловікові одразу призначили. Щоправда, вимогу гарантійного листа заперечили, натомість зазначили інші документи, які пан Федір подав невчасно.
При подачі заяви заявник не долучив ксерокопію атестату про навчання, що дає можливість для збільшення розміру пенсії, а також довідку про заробітну плату. Пенсію призначено в листопаді місяці, передано магнітними носіями в бухгалтерію для виплати пенсії, і його розмір пенсії складає 856 гривень.
Нагадаємо, для призначення пенсії за віком до пенсійного фонду слід подати трудову книжку, довідку про заробітну плату, ксерокопію паспорта, ідентифікаційного коду та свідоцтва про навчання. А чи потрібен ще й гарантійний лист, розповіли фахівці.
Гарантійних листів ми не вимагаємо як таких, бо то не є підстава для призначення пенсії і не є документ необхідний, тільки первинні документи і перевірка нами органів пенсійного фонду тої установи, яка видає довідку про зарплату.
Леся Подинська, Аліна Подлєсна, «Народний контроль», телеканал ZIK.